21 метр у жовто-синіх кольорах. Нова водонапірна башта у селі Прилиманське забезпечить водою більше 600 людей. Тримав оборону Маріуполя, був у полоні та повернувся додому без руки та ноги. Чим зараз займається 20-річний військовий ЗСУ. Знімок року. В Одесі виставили найкращі роботи фотографів регіону.
Більше 650 людей зможе забезпечити водою нова водонапірна башта, яку встановлюють у селі Прилиманське Авангардівської ОТГ. Стару замінили після 25 років користування.
Попередня була аварійна, вона в будь-яку минуту могла би зупинити, надавати послуги, і люди залишилися без води. Метал був настільки з'їдений корозією, що вона могла би при певних погодних умовах могла просто впасти.
Стара башта вміщувала 15 кубів води, нова – 25, її висота – 21 метр. У разі відключення електроенергії та припинення водопостачання до башти під'єднають генератор.
Це є альтернативним джерелом подачі води в разі того, якщо призупиниться подача води централізованими мережами через Інфоксводоканал, не тільки в нас, а взагалі і в інших населених пунктах. Ми можемо звідси, крім подачі води своєму населенню, в певній мірі забезпечити об'єкти критичної інфраструктури, які розміщені на віддалених локаціях шляхом довезення води транспортом.
Загалом на проєкт виділили 880 тисяч гривень з місцевого бюджету, розповідає староста села Микола Бубнов.
Тут буде встановлений в майбутньому гідрант. Можливо, буде пожарна частина набирати воду для забезпечення там життєдіяльності чи, не дай Боже, якихось критичних моментів для гасіння пожеж. В принципі, все, роботи продовжуються, буде гарний паркан, буде озеленення. Ну, це вже в майбутньому. Це робиться для того, щоб наші діточки, жіночки, татусі, бабусі, наші хлопці, які знаходяться на передовій, захищають нашу країну, були огорнуті нашою увагою, були захищені.
Перед встановленням місцеві художники розмалювали башту у сині-жовті кольори, зобразили тризуб та надпис «Слава ЗСУ». Тепер його видно з траси автівкам, які проїжджають повз.
Вирішили зробити новий арт-об'єкт, який буде патріотичний для підтримки Збройних сил України. Ми з місцевою художницею Ганною Лунгул зробили цей напис з любов'ю до нашої держави. Коли люди приїжджають, вони бачать, вони пам'ятають, де вони живуть, що їх оберігають наші Збройні сили.
Роботи навколо башти планують завершити за 2 тижні. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Угу. Тобто зжимається, розжимається, ставиш в любу позу, яку хочеш. Міняються насадки, це знімається. І ти десь гупнутись, стукнутись, якби то не больно буде, якби все нормально.
20-річний Роман Городецький – морський піхотинець та захисник Маріуполя. В армії із 18 років. Розповідає, початок повномасштабної війни 24 лютого зустрічав противника із напрямку Павлополя. Пам'ятає, як росіяни вночі обстрілювали градами. Згодом українські військові відступили до Маріуполя.
Тобто нам сказали, що захищати місто любою ціною. Ми зайшли, окружили Маріуполь і вже держали якби з усіма побратимами. І згодом противники за авіації, 24/7 була авіація і багато масованих ударів гаубиць і мінометів, артилерії, всього, ну, всього там було. І потрохи ми відходили, відходили, і вже десь 4.04 я отримав поранення.
Внаслідок поранення Роман залишився без лівої ноги. Згодом у полоні в нього почався сепсис і він втратив руку.
Нас, виходить, питали з 7 вечора до 7 вечора до 6 ранку. Тобто там були і викрутки в ноги, і в п'ятки, і шокери були, і просто масовані удари, і стяжки були, і все, що можна, так сказати, можна було знайти в машині, все було.
У полоні Романа прооперували. 28 квітня його відправили на обмін.
То, що ми пережили ну, з тої пори, як він був в полоні, знаючи, в якому він стані був, це, звісно, дуже було тяжко це все переживати. Я практично взагалі ні з ким не общалася, не старалася і не брати ні телефон, ні, ну, взагалі. Ну, просто то, що мені треба було робити, дзвонила кругом, куди могла. А коли зателефонували, то, звичайно, були емоції, ну, просто не передати. Навірно, з півтора місяці він був в госпіталі. В нього було щось 11 операцій, одна за одною, тому що він був в тяжкому стані, як приїхав.
Роман лікувався в Одесі, тут і освідчився своїй дівчині Вікторії. Вона відповіла «так». 3 тижні тому пара одружилася.
Коли мене привезли тільки в Одесу, я ще переживав на той момент, як вона мене восприйме. Тобто я вже без руки, без ноги. І я з нею говорив, кажу, що може ти молода, говорю.
Я говорю, це. Та й буде легше і тобі, і мені, кажу. Ну, вона мені напхала трошки цей. <laughs> Я зрозумів, що не варіант. У мене в палаті було щось 13 чоловік чи 14, щось таке. Я лежу, у мене здоровий букет квітів і кільце стоїть. Вона заходить і ззаді, наверно, чоловік ще <laughs> з 10. Коротше, в неї не було вибору. <laughs> Ми вікна забарикадірували, двері теж, вона стояла в кільці.
Реабілітацію військовий проходив спочатку у Києві, потім в Америці. Після протезування повернувся до звичайного життя. Тепер займається волонтерською діяльністю та вірить в перемогу України.
Надо обзвонить парней наших, общих знакомых. Надо поинтересоваться на данный момент, в чем они нуждаются, в первую очередь. Может, термухи какие-то.
А в какие сроки они доставят это все?
Но я думаю, так как и аптечки, то есть где-то, думаю, недели 3 и оно у нас будет. Мрії дочекатися всіх хлопців з полону і відсвяткувати нашу перемогу.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 13 січня. Особовий склад близько 114 130 осіб. Танки 3098 одиниць, бойові броньовані машини 6167 одиниць. 2086 артилерійських систем, 437 реактивних систем залпового вогню, 218 засобів протиповітряної оборони, 286 літаків, 1865 безпілотних літальних апаратів, 276 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни 4833 одиниці, спеціальна техніка 184 одиниці, 17 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
В Одесі у Всеукраїнському центрі болгарської культури відкрилась 20-та ювілейна виставка «Знімок року». Цьогоріч взяти в ній участь змогли не тільки фотографи з Одеси та області, а й переселенці з прифронтових регіонів України. Загалом організатори оцінили 237 робіт, а до експозиції увійшло 90 фотографій. Цьогоріч гран-при отримав фотограф Дмитро Іванов з роботою «Крива». На світлинах портрети, пейзажі, творчі перформанси та репортажна зйомка. До експозиції потрапили і знімки на військову тематику. Обирали переможців довго, розповідає член журі Сергій Гуменюк.
Чим потужніші роботи, тим складніше обирати. Тому що кожній роботі треба приділити увагу, її треба прочитати, через себе пронизити і вибрати, яка з них найкраща. А так як в нас всі жанри, і кольорові, і чорнобілі, вони всі присутні, дуже важко порівнювати. Знаєте, кращий портрет серед портретів легше обирати, ніж пейзаж, портрет, натюрморт. Тому робота завжди складна. Але 5 людей, 5 фахівців, членів журі спочатку обрали перший тур, другий тур, третій тур, і вже потім спілкування ми обрали, яка робота що займе.
Аби взяти участь у конкурсі, не обов'язково було пропонувати цьогорічний знімок, проте опублікована робота мала бути вперше. Не існує конкретних вимог до професіоналізму учасників. Перш за все, це можливість зарекомендувати себе у товаристві фотографів, розповідає організатор Сергій Франц.
Ми завжди, якщо є змога, ми просимо журі, щоб вони давали змогу в експозицію попасти всім. І цьогоріч так сталося, що 61 автор, які подали роботи, вони присутні в експозиції виставки. І це теж радує, тому що для багатьох початківців це змога в колективній виставці показати себе глядачу.
Виставка відкрита для відвідувачів щодня з 9 до 17. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 14-15 січня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний 6-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 4 до 0 вночі, вдень 2-4 градуси із позначкою плюс. В Одесі похмура погода, можливі опади. Температура повітря вночі 1-2 градуси, вдень 2-3 вище нуля.